Михайло Грушевський – історик, який прагнув писати не лише історію України, а й долю народу. Народжений 29 вересня 1866 року, прожив 68 років, останні з яких стали пасткою для мислителя, що вірив у силу знання перед владою. Автор 10 томів історії України Руси довів, що українська історія самостійна, а не відгалуження російської, сформулювавши ідею безперервності державності від Київської Русі до Гетьманщини. У 1917 році очолив Центральну Раду й підписав четвертий універсал про незалежність Української Народної Республіки. Він вірив у слово й освіту, а не у зброю, і саме це зробило його вразливим. Після поразки визвольних змагань емігрував до Відня, Праги, Женеви, намагаючись об'єднати українців, але бачив, як Петлюра, Винниченко, Скоропадський розходяться в поглядах. Європі Україна була байдужа, а він шукав порятунок у культурі. У 1923 році більшовики оголосили політику українізації. Грушевському запропонували очолити історичну секцію Академії наук і пообіцяли свободу досліджень. Він повірив, що зможе служити науці навіть у диктатурі. У 24-му році повернувся. Київ зустрів його як символ, Москва – як трофей. За ним встановили нагляд, контролювали листи й тексти. Публічно вихваляли, але арештовували учнів, забороняли друк, нищили школу. У 1931 році сфабрикували справу Українського національного центру. Грушевського не посадили, але відправили до Москви на лікування. Останні роки провів у самотності, відірваний від Києва й архівів. 24 листопада 1934 року помер у Кисловодську. Офіційна причина – зараження крові, неофіційна – система, що вбивала без пострілу. Поховали на Байковому цвинтарі, ім'я стерли з підручників. Його трагедія у вірі, що інтелект може домовитися з диктатурою. Слово не переконало насильство. Він залишив після себе не лише наукову спадщину, а й урок для всіх наступних поколінь. Життя Грушевського – попередження, інтелект без волі – безсилля, а нація, що не захищає своїх мислителів, приречена починати з нуля.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.